Нескореним залишається і Енергодар, і Запорізька атомна станція. Що б не вигадували окупанти, як би не тиснули на мешканців і працівників, місто стійко тримається. Незламна Олександра Філь продовжить.
Голова Енергоатому взяв на себе обов'язки генерального директора Запорізької АЕС. Нагадаємо, колишнього керівника днями було звільнено з полону окупантів і доставлено на підконтрольну Україні територію.
Адміністрування станції перенесено до Києва, починаючи з моменту викрадення окупантами генерального директора ЗАЕС Ігоря Мурашова. Всі подальші рішення стосовно роботи станції будуть прийматися безпосередньо у центральному офісі НАЕК «Енергоатом». Всі технічні питання експлуатації енергоблоків будуть, як і раніше, вирішуватись технічним персоналом АЕС за погодженням з центральним офісом компанії, а саме виконуючим обов'язки головного інженера Юрієм Чернічуком під керівництвом виконуючого обов'язки першого віцепрезидента, технічного директора НАЕК «Енергоатом» Юрія Шейка.
Також він від імені компанії висловив захоплення мужністю та професіоналізмом запорізьких атомників та закликав не погоджуватися на умови окупантів, що продовжують тиск на працівників та вимагають підписання робочих угод з Росатомом.
Закликаю вас не здаватись і зараз. Не робити того жахливого кроку, на якому наполягають окупанти та який перекреслить досягнення всього попереднього життя. Впевнений, що ваша мудрість не поступається вашій мужності, і ви не укладете жодних угод з окупантом, не підпишете жодних заяв та контрактів. Не робіть цього ні за яких умов та обставин.
Запорізька атомна станція є українською та буде працювати для України. Віримо в перемогу.